Зиму залишимося без світла. Вирішувати треба сьогодні. Давайте голосувати. Я виставляю питання на голосування. Чи можна паркуватися як жлоб? Психована. Я б за тебе заступився. Це я психована. Антон. Ти нічого не хочеш сказати? Це ти не психована. Ти моя останнє нервова те. Давай пишіть Кому? Спільний чат під'їзду. Надюша гуркіт не переносить, неї безсоння. Те, що в неї безсоння, ми чуємо. Що я пропустив? О! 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 А що по генератору? Ще не обговорювали. А! Сидимо, гриземо, отак от намотуємо. 1958 почали курити в садочку. Закінчили? Тільки починаємо. А дівчини Є. Леси, ти мене лякаєш.